Ми повертаємось в кар'єру за лондонський Арсенал. Ліверпуль йде на першій позиції, в них 22 бали, Арсенал йде на другій позиції, в нас також 22 бали, але по різниці забитих пропущених в нас гірше показник. І тому, друзі, нам треба зібратись, зібрати всі свої сили, всю свою енергію, поставити лайк <laughs> і підписатись на канал, тому що до 10 листопада нам треба назбирати 90 тисяч підписників. Ось така в нас ціль. Підпишіться. Як і в реальному житті, Зінченко і Миколенко збірники. Як мені здається, в минулому випуску ми підібрали просто ідеальну схему для Арсеналу. 4 захисника, один опорник, один ЦАП, лівий, правий і два форварди.
I am Jose Mourinho.
До речі, сьогодні в реальному житті Ліверпуль грає проти Лідсу. І додати інтересу до цієї гри ви можете, перейшовши по закріпленому коментарю під цим відео. Наші друзі з Фавбет видають бонус до 4500 гривень на перший депозит. Також абсолютно з кожної ставки вони беруть відсоток і виділяють на підтримку ЗСУ. Тому, друзі, якщо грузити, то тільки на Фавбет. Посилання залишаю в закріпленому коментарі. Пішов відразу аромат крутого англійського футболу. Ліверпуль в себе дома приймає лондонський Арсенал. Хтось доторкнеться чи ні?
Перед кожною грою, перед кожною грою.
Якщо хто не в курсі, є така традиція футболістів Ліверпуля перед вихідом на поле доторкатися до таблички. Ну, атмосфера на Енфілді просто неймовірна. Ми поки що просто намагаємось через контроль м'яча розрухати, роздьоргати і вийти. Якось зараз виходить, Габріель Джезус пробиває. Намагався там вийти, зробити штучний офсайд, але не вдалося. Мо Салах. Ось ці перепади зі світлом дуже сильно заважають. Продовжуються атаки біля наших воріт. Луїс Діас віддає передачу. Тіаго. Два моменти вже мав Салах на початку цього поєдинку. Бачу підключення, віддаю чудову передачу, але тут намагався в падінні достати Джезус, не вдалося. Притримав м'яч. Партей віддає. Габріель Джезус. Далі. Ну що, Шведой. Пробиває Шведой, але це так, знаєте, чисто розминка для Алісона. Кожна атака Ліверпуля – це неймовірна небезпека біля наших воріт. Я ж кажу. Браво, Онана, поки що він стоїть як треба. Якщо він розгониться, то може зробити щось небезпечне. Чудовий пас. Джезус. Джезус! Але там або лівий бити, або взагалі не бити. Салах викручує, ну, <laughs> да. Звісно, звісно, друзі, ми пропустимо. Ти хоч гадай, в яку сторону він буде бити, хоч не вгадай, але це Салах. Все йшло до того, що ми пропустимо. Зіграти на нуль на Енфілді проти Ліверпуля, ну я вам скажу, це майже нереально. Миколенко. Входить в штрафний майданчик, робить чудовий... Просто красень! Просто красень наш Миколенко.
Ну давайте тепер ми повинні забити. Але це ще не кінець. Це тільки початок. Той же самою схемою Мартинеллі. Віддав передачу. Центр. Томас. Далі. Віддав. Назад. Центр. Ну що? Пробивай, Партей. Пас на Салаха. Салах обігрався. І знову погнали. Всі атаки через Салаха, але тут Габріель перший. Біжи. Угу. І з такими закидухами, до речі, за Ліверпуль грає так. Після першого тайму рахунок зустрічі 2-1. Що я можу сказати, дуже хороша реалізація у команд. У Ліверпуля було більше моментів, це об'єктивно. Хоча по ударам якось ми лідируємо. Миколенко. О, Миколенко поклав Салаха на газон. Мартинеллі. Ходь. Там Арнольд. Він не відчепиться. Віддав. Погнав. Мартинеллі. Є. Партей! Віддає передачу, Миколенко встигає повернутись. Ось Миколенко сьогодні поки що лев матчу. Встигнути! Атака через фланг. Арнольд. Миколенко. Ось це атака пішла. Миколенко сам тягне м'яч. Віддає! О боже, о боже, о боже. Він тут один. Ліверпуль неможливо виграти. В всякому випадку я не знаю, як це зробити. Ну просто, куди прийшов мій фланговий захисник? Чому ти поліз в центр? Що таке? Салах. Ну навіщо так забивати? Навіщо ці знущання? На жаль, друзі, поразки Ліверпуль від нас відривається вже на 3 бали. Але це не критично, тому що чемпіонство здобувається якраз в другорядних поєдинках, а не в таких проти лідерів. Зараз у нас гра проти Фулхема, потім Ювентус, потім Лідс і Ман-Сіті. О боже, сьогодні одні лідери в нас. Одразу небезпечна атака від Фулхема. Один в один розхитає він нашого захисника чи ні. Пішов на фланг. Але щось у Фулхема атака за атакою. Треба нашим хлопцям якось підзібратися. До речі, Мітрович сьогодні вийшов проти свого колишнього клубу. Голкіпер!
Daddy's gonna buy you a mockingbird.
Що він чуде, блядь? А це шанс зрівняти рахунок. Є. Дякую за ці пенальті. Мітрович! Мітрович, добий! 2-1, друзі! Мітрович забиває своєму колишньому клубу і ось так радіє забитому. Подача на Мітровича. Мітрович не виграв наш м'яч. Дальній постріл. Бий. Та ну це не удар. Погнав. Ну що, буде дубль?
Буде. Завдяки дублю від Мітровича Арсенал здобуває перемогу в цьому поєдинку. Якщо зараз ми не програємо, то на 100% ми проходимо наступний раунд. Але якщо навіть і програємо, то все одно в нас дуже багато шансів пройти далі. Я, друзі, прекрасно пам'ятаю, як розпочався минулий поєдинок проти Ювентус. Ми ще в першому таймі італійський клуб просто знищили. Сьогодні Арсенал грає в себе вдома. Я впевнений, що туринська команда сьогодні приїхала за реваншем. Ді Марія. З перших хвилин полетіли вони вперед. Сака. Притримали. Віддали і Сака. Ну, можна було б і в центр якось віддати. На швидкості проходить. Віддає передачу. Пробивай! Зачепив. Удар. Я казав? А я казав, що небезпечно. Читає Саліба. Може на Мітровича? Мітрович дальню. Мітрович пробиває вище. Не ризикнув віддати передачу в центрі поля фол. І що Мітрович? Тримається за ногу. Все, Мітрович награвся, здається. 32 хвилина зустрічі, ми залишаємось без основного форварда. Локателлі віддав передачу. Ну, це не удар. Майтланд Нейлс віддає далі, але знову схавали. Красень, просто як ножницями зрізав. Я не думаю, що команди викладаються на всі 100%, що Ювентус, що Арсенал нічия повністю влаштує. Мартинеллі. Жезус! Треба будуть голи, зателефонуйте. 1-0, дуже швидкий гол в другому таймі від лондонського Арсеналу. Головне, щоб ми відразу не пропустили. Як ми це вміємо робити. Ді Марія пробиває! От якщо ми самі не будемо придумувати для себе проблеми, проблеми до нас не дійдуть. Ну що, далі? Пробиває! Боже ж ти мій, Мартинеллі знову влучає! Все ж таки, як ми бачимо, Арсенал все відкладував до другого тайму. В другому таймі розкрилися, почали грати в футбол. Встигай. На виніс. Браво, Томас. Ось це гра. Оце я бачу, що футболісти віддаються на максимум на футбольному полі. Угу. Ну, як я й казав. Неможливо відстояти на нуль. Ану, ай! Навіс. Пробивай, Саліба! Скоріше за все, що залишилась остання атака в наших опонентів. І все. Кетях. Дальній постріл! Пробиває Саліба! Не встигаємо там добити. І все, друзі, звучить фінальний свисток 2-1. Лондонський Арсенал перемагає Ювентус. І без всіляких зайвих запитань займає перше місце в своїй групі. Щоб ви розуміли, друзі, Славія займає другу позицію. Якщо ми їм програємо в наступному матчі, то вони вийдуть з нами в Лігу Чемпіонів. Можемо підісрати так Ювентус. А в нас, друзі, Мітрович вилітає на 3 місяці. Зламав палець ноги. Ну що, треба Кварацхелію перелаштовувати на форварда. 95 неділь. А це ФД.
20. Ну тут хоч перелаштовуй, хоч не перелаштовуй.
Вообще похуй.
Добре, що поки що в нас є Нкетя. Взимку він піде в оренду, ми собі просто купимо якогось нападника. А то й двох. Лідс Арсенал. Віддав. Бий. Миколенко! А нема вже Мітровича, на якого можна подавати. Є тільки Саліба. І Жезус. Віддав. Жезус! На цей раз не виграв. Атака продовжується. Нкетя. Боже. Або програємо. А можливо, друзі, дається в знаки те, що в нас немає Мітровича. Важковато в нас поки що йдуть справи. Після 13 зіграних турів в нас 26 набраних балів. Не так далеко, звісно, Ліверпуль відірвався і до другого місця взагалі рукою подати. Але зараз ми граємо проти Манчестер Сіті. В Манчестер Сіті 24 набраних бали. Але я прекрасно пам'ятаю кубковий поєдинок, коли вони нас не так давно просто знищили в другому таймі. І в нас немає Мітровича, а в них є Холланд. Арсенал, Манчестер Сіті. Ось так би я зараз вже подачу робив. А так ні на кого робити. Жезус. Віддав. Мітров. Підставляється Кансело. Майтланд Нейлс. Робить він подачу. Хто там? Нікого там. Холланд корпус поставив і все. Навіть бульдозером ти його не зрушиш. Пробивай в дальню. Всі відскоки на нього. Без фола. Подача. Жао Кансело. О, зараз буде нам. Я не знаю, як поки що нам вдається сейвити. Це відразу помітно, що з командою працює Пеп Гвардіола. Ох! Забери! І. Рука була! Сака, якщо не зараз, то я не знаю вже коли. О, бля. Пробий! З лівої! Пусті!
Добрый день, everybody.
Смітров, 44-та хвилина зустрічі. Хоча б на відскоках вже. Жезус зробив все те, що я від нього вимагаю. Є можливість, пробивай. 1-0 поки що Арсенал перемагає Манчестер Сіті. Ріяд Марез. Нехай так. Миколенко на жовтій. Отже, друзі, після першого тайму рахунок в матчі 1-0 Арсенал перемагає Манчестер Сіті. 45 хвилин є в наших опонентів для того, щоб вирвати хоча б нічю, можливо виграти. А в нас для того, щоб відстояти і здобути 3 бали. Центр перекрий. Пробиває. Бий. Нерви зараз нам абсолютно не потрібні. Вони грають проти нас. Його там може і Кансело не наздогнати, якщо цей хлопець набере. Продави! Продави! Так, ми бачимо на полі вже Кевіна Де Брюйне. Чомусь він не грав з перших хвилин, я не знаю чому.
Бий, Томас. Пробиває Томас повз ворота. Віддає. Пробиває Холланд. Ну що ж ти зробиш? Мені здається, що це гол повністю нашого голкіпера. Ні, ну тут ніхто не накрив. До голкіпера питань нема. Жезус. Побіг. Габріель. Габріель Джезус. Габріель Джезус! Браво! Забиває він своєму колишньому клубу. Молодець. Це було непогано. Ляпорт віддав. Накривайте. Свіженький. Відбиваємось. Кварацхелія віддав. Без офсайду. Нкетя. Боже, куди ти б'єш? Майтланд. Наш? Вводиться м'яч в гру. Ще раз. Альварес. Ну. Не влучає Фоден! В непростому поєдинку проти Манчестер Сіті Арсенал все ж таки добуває перемогу з рахунком 2-1. Взяли ми все ж таки матч-реванш за ту прикру поразку в кубковому поєдинку. Тепер відрив від Ліверпуля всього-навсього 3 бали. Щільність розташування команд в верхній частині турнірної таблиці досить таки висока, тому поки що я не парюсь. Зараз, друзі, в нас гра проти Брайтона, який має в своєму активі всього-навсього 10 балів. 10 балів за 14 турів, ну це небагато. О боже. Да ну не спіши! Удар дальній. Сам вже протягуй. Пробивай звідти. Нкетя. Б'є, ну. Через фінти намагався там пройти, віддав пас на Мартинеллі. Чудово. Бий. Смітров. Смітров забити. І скоріш за все, що це остання атака в грі. Жезус, бий. Але, друзі, я думаю, ви розумієте, не вистачає нам форварда. В себе вдома Славія приймає лондонський Арсенал. Цей поєдинок для нас абсолютно нічого не вирішує, тому ми просто відіграємо яскраві моменти. Дістане. Ну, ще атака продовжується. Можемо повторити. Забивати. 1-0, 20 хвилина. Ну, Славія досить таки часто атакує, як ми бачимо. Хоча глобально ніякої небезпеки ці атаки не несуть. Повторюй. Туди само, давай. Туди само. Навіс. Жезус. І Мартинеллі. Як ти вмієш? Микола, в дальню. Ага, він же лівша. О, ну все по справедливості. Тепер пенальті в нашу сторону. Рахунок залишився незмінний і груповий раунд Ліги Чемпіонів відіграний. За 6 поєдинків Ліги Чемпіонів Арсенал програв всього-навсього тільки одну гру. 5 перемог. 15 набраних балів. Забито 18, пропущено 7. З групи А виходить ПСЖ Ліверпуль, Шахтар в Лізі Європи. Так, група Б Манчестер Сіті Атлетико. Група С Лейпциг Барселона. Група Д Реал Борусія. Група А Арсенал Ювентус. Група Ф Байер Вільяреал. Група G Вольфсбург Бенфіка. Група H Мілан та Баварія. Арсенал проходив 1/8, ви обов'язково пишіть в коментарі, кого ви хочете бачити нашим опонентом. А на сьогодні, друзі, в нас все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пам'ятайте, чим більша активність, тим скоріше наступний випуск. Треба зробити 3000 лайків. Я думаю, для вас це не проблема. Всім дякую за перегляд, до наступної зустрічі. Бувайте!
Крила, до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей.